Так, комісія у нас правомочна. Тому хто за те, щоб приступити до роботи комісії? Одноголосно. Так, перше, про внесення змін до програми розвитку міського парку культури.
Вноситься зміни саме 100 тисяч на поточний ремонт дитячих майданчиків парку культури імені Шевченка. Знімаємо з програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства і направляємо на програму утримання парку.
Запитання є?
Немає.
Хто за? Хоменко за.
За. За. За.
Одноголосно. Так, друге. Про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства.
Згідно проведених закупівель, заключених договорів і виконання де економія по різним напрямках, ми їх перенаправляємо на інші. А хочу сказати, додається два пункти. Це погашення заборгованості приватному підприємству «Наш дім» та «Житлосервіс» за освітлення сходових клітин підвалів на прибудинкових територіях. Це мається на увазі за електроенергію, у них іде заборгованість. «Наш дім» 31 тисяч 76 гривень 58 копійок і «Житлосервіс» 30 тисяч 255,50.
Є запитання?
Немає.
Хоменко за.
За. За. За.
Одноголосно рішення сесії міської ради. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Комбінат комунальних підприємств».
Згідно поданого листа керівника підприємства надаємо фінансову підтримку в сумі 1 мільйон на придбання паливно-мастильних матеріалів. Я хочу сказати про те, що автопарк даного підприємства збільшується, розширюється. У понеділок також отримали ще два автобуси на приміські та міські перевезення, уже з безбар'єрністю, з усіма стандартами. Тобто, і звичайно, що витрати на паливо збільшуються.
А куди цей автобус ще буде? Ще поки не.
Так.
Добрий день.
Хоменко за.
За.
Миколаївна сюрприз зробила.
Да? Ти дзвонили ви?
Да, то я. То я. Будь ласка. Стойте, дивіться, дивіться.
Про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства Ромни Комунтепло.
Звернувся керівник підприємства, надав нам листа із проханням надати фінансову підтримку, а також протокол наглядової ради щодо погашення за природний газ і на заробітну плату і на податки по заробітній платі. В сумі 5 мільйонів 700. В програмі так воно звучить, 5 700. Але в бюджеті ми виділяємо те, що ми віднайшли станом на сьогоднішній день 2 мільйони 773 тисячі.
Запитання у депутатів є? Голосуємо.
Угу.
Хоменко за.
За. За.
Да.
Павло Іванович за.
Да.
Одноголосно пропозиція винести як рішення сесії міської ради. Наступне питання. Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Роменської міської територіальної громади на 24-25 роки.
Зміни проводимо в межах програми благоустрою, а саме знімаємо 44 тисячі 401 гривня 21 копійка із видалення порослі дерев і перенаправляємо на побілку бордюр дерев. Це коли ми готувалися до Пасхи, на той час виконували працівники ці роботи по всім нашим населеним пунктам і по старостинським округам.
Запитання у депутатів є? Голосуємо. Хоменко за.
Да.
Одноголосно пропозиція винести рішення сесії міської ради. Наступне питання. Так, про внесення змін та доповнень до програми освіти Роменської
Значить, збільшується пункт 7 програмі у паспорті програми на 46 тисяч 999 гривень і направляється на придбання шафи дитячий садочок номер 2 в сумі 28 тисяч та придбання пральної машини, яка вийшла з ладу, дитячий садочок номер 7 «Калинка». І в межах асигнувань щодо нової української школи і захист України розподіл правових коштів, що коштів були вже проведені, затверджені бюджетом.
Голосуємо. Хоменко за.
За.
Одноголосно. Пропозиція рішення сесії міської ради. Так. Про внесення змін до програми захисту населення. Сьоме.
Так. Значить, вже виготовлено проектно-кошторисну документацію. Це на місцеву систему оповіщення ми виділяли 500 тисяч, там є економія 2 тисячі, ми перенаправляємо на інші напрямки.
Хоменко за.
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 Одноголосно рішення сесії міської ради. Восьме. Про внесення змін до програми обороноздатності і безпеки.
Знову ж таки, згідно проведених тендерів, заключених договорів, вся економія перенаправляємо, але додаються. Знімається у нас 30 тисяч із фортифікаційних споруд і направляємо на послуги з облаштування електричного обладнання тепловоз по вулиці Київської в сумі 30 тисяч.
Про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання від 20.12.24 про бюджет Роменської територіальної.
Ми ж не проголосували.
Ми не голосували.
Так, це ж сьоме було.
Про програму.
Все про програму.
Це що?
Голосуємо. Хоменко за.
Ну, за, за.
Одноголосно рішення сесії.
Ради.
На бюджет.
Так, тепер про оренду нерухомого майна.
А бюджет?
Бюджет.
Так, про внесення змін до рішення міської ради, ну, про бюджет.
Дослівно всіх поданих програм, окрім фінансової підтримки комунального підприємства, там, де вони передбачали 5 мільйонів 700 у програмі, але в бюджеті 2 мільйони 773 тисячі 260 гривень.
Угу. Голосуємо.
Да.
За.
За.
Да.
Одноголосно рішення сесії міської ради. 15. 16. Про делегування повноважень замовника робіт. Капітальний ремонт міжпанельних швів житлового будинку по вулиці Гетьмана Мазепи, 51.
Делегуємо управлінню житлово-комунального господарства повноваження щодо здійснення функцій замовника робіт на капітальний ремонт міжпанельних швів.
Та хай ремонтують.
Це було бюджетом нами передбачено, в програмі також. Але для того, щоб взяти дозвіл на виконання, на початок виконання робіт, необхідно обов'язково подати пакет документів. Але на превеликий жаль, балансоутримувачем є комунальне підприємство «Житлоексплуатація», а тендер оголошували і заключали договір управління житлово-комунального господарства. Тому для того, щоб упорядкувати, ми делегуємо повноваження, що буде замовником у ЖКГ.
Голосуємо. Хоменко
За. За.
За. За.
Одноголосно. Рішення сесії міської ради. Тепер виходить
17.
Да, про надання дозволу комунальному підприємству «Комбінат комунальних підприємств» Роменської міської ради на передачу піску.
До управління житлово-комунального господарства звернулися три керівника з проханням надати пісок на дитячі майданчики. І тому підготували даний проект рішення і надаємо житлово-комунальному підприємству «Житлоексплуатація» 10 тонн, приватному підприємству «Наш дім» 5 і «Житлосервіс» також 5 тонн.
Хоменко за?
За.
Да.
Одноголосно рішення сесії міської ради. 18. Про передачу протирадіаційних укриттів з балансу виконавчого комітету Роменської міської ради на баланс управління житлово-комунального господарства.
І це упорядкування, тому що на балансі знаходяться всі ці будинки управління житлово-комунального господарства, а протирадіаційні укриття на Балансі виконавчого комітету. Тобто до об'єкту нерухомості передаються і
Хоменко за.
За.
Да.
Одноголосно. Як рішення сесії міської ради. 19. Про внесення технічної правки.
Міжнародна організація з міграції ми приймали на баланс у відділ культури, а саме бібліотеку. Там субхаб у нас буде створений, різноманітну техніку. І багатофункціональний пристрій, вони зробили технічну помилку. Ми його упорядковуємо.
Голосуємо. Хоменко за.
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 Одноголосно рішення сесії міської ради.
20.
Ні, було 19, тепер 20. Про внесення змін до програми інформатизації у виконавчому комітеті.
Упорядковуємо. Також у нас створений відділ цифровізації, цифрового розвитку та цифровізації. І в паспорті саме в програмі ми вносимо виконавець зміни, не відділ організаційного забезпечення та комп'ютерного, а саме виконавець відділ цифрового розвитку та цифровізації.
Хоменко за.
За.
Да.
За.
Одноголосно рішення сесії міської ради. 21. Про внесення змін до рішення міської ради від 26.02.25 про затвердження структури штатів виконавчого комітету.
Згідно внесення змін до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, орган місцевого самоврядування вносить зміни у структуру, а саме відділ ведення персонального первинного військового обліку в місті Ромен. 6 посад, начальник відділу і 5 головних спеціалістів. Це говорить про те, що ті обов'язки, які виконував ТЦК, станом на сьогоднішній день буде виконувати орган місцевого самоврядування, вести повністю всі картки, тим паче, що законом передбачено на одну тисячу військовозобов'язаний повинен бути один фахівець і спеціаліст.
Їх у нас понад 6 тисяч, як нам пояснили ТЦК. Тобто це фахівці, які будуть повністю вести всі зміни, які проходять, хто де одружився, хто переїхав, змінив прізвище, все інше. Дуже багато звітності. Хочу вам сказати, і саме основне цікаве, те, що закон України є про мобілізацію, звичайно, вони повинні надавати повідомлення щодо і вручення повісток.
Тобто, одним словом, розгрузить ТЦК?
Повністю. І завантажити цих фахівців. Не можу сказати, що у нас вже дуже маса рук і всі вже понаписували резюме і прийдуть до нас на цю роботу. Зразу вам скажу. Дивлячись.
Так оттуда перевести та й.
Що?
З воєнкомата перевести та й.
Ну, так хіба що. Я хочу вам сказати, наше щоденно ми надаємо транспортний засіб. Згідно розпорядження голови обласної військової адміністрації і голови районної військової адміністрації, у нас графіки, зроблені графіки і по черзі. Освіта, медицина, старостинські округи, виконавчий комітет. Всі ми надаємо транспортні засоби. Так я хочу вам сказати про те, що транспортні засоби, вони придбані не за кошти в основному місцевого бюджету чи державного. Хтось подарував, і, звичайно, вже переходять такі, ну, неприємні. Про те, що ми дали вам швидку допомогу для чого? Чого вона не цільове? Ми вам дали, наприклад, так, розумієте, для чого? От питання виникає, але ми нічого не можемо вчинити, діяти. Є розпорядження, його потрібно виконувати.
Ну, військова ж.
І не то, що там рекомендаційний характер, коли ми взяли до відома, а там, ну, прописано до виконання. Розумієте?
Давайте, Олексій.
І тут же ж так, вони ж будуть ж на ставку там, наверно, ж, ну, не на 3 тисячі сидіти, всі ж люди теж.
Ми пояснювали, коли у нас були і Рада оборони, і засідання щодо мобілізаційної підготовки, пояснювали про те, що у нас не передбачено. Ми бюджет коли затверджували, у нас тих шість осіб немає.
Ну,
Але це витрати, колосальні витрати. Віднайти приміщення, створити робоче місце, забезпечити повністю комп'ютерною технікою, комунальні послуги, заробітна плата, податки на заробітну плату.
Я ж кажу, що
До речі, 6 тисяч карток, одна картка вартості 7 чи 8 гривень.
Ну, 5.
Розумієте? Тобто це великий ще, ну,
Давайте.
Куш роботи такий дуже.
витратна частина дуже-дуже велика, я хочу вам сказати. А враховуючи те, що в нас навіть освітню субвенцію нам надали тільки на 9 місяців, І ми не знаємо, що у нас буде далі. НСЗУ не до надходження по медицині, і звертаються знову до нас, і звертаються і перша обласна лікарня щодо допомоги. Наша лікарня, нам також додатково ще виділили 4 мільйона із Європейського банку, нам співфінансування 847 тисяч. І це безкінечно.
Просто одне єдине, що ми не можемо нічого протидіяти. Навіть якщо ми зараз проголосуємо проти, то все рівно ж військова адміністрація, ми нічого не зробимо. Все. Таке.
Голосуємо. Я за.
Та за.
Так і запишіть. Та за.
Та за. Так і запишіть. Та за. Все, це останнє було?
Ні.
Про затвердження положення про відділ
Відділ.
Ну, згідно того, що ви щойно проголосували
ведення.
Теж воно
внесення змін до структури, то, звичайно, обов'язково в цьому відділі повинно бути положення.
Да.
Так, шановні за.
Да.
Одноголосно рішення сесії.
І ще два проекти рішень, які будуть у нас із голосу. Перший проект рішення – це у нас так, про підписання меморандуму про співпрацю між Роменською міською радою Роменського району Сумської області та Національним конгресом українських асоціацій Італії. У нас випаде честь, ми будемо в Італію, і це вже буде підписаний меморандум, а вони зі своєї сторони підпишуть вже 9-10 липня. Це з голосу, щоб ви, ну, в будь-якому випадку. Я можу надати. Голосується, так?
За.
За.
Одноголосно рішення сесії.
І друге питання, згідно ж цього конгресу, який ми будемо відвідувати, ми надаємо про надання дозволу на підписання меморандуму між Роменською міською радою Сумської області та муніципалітетом Італії Косато. Вони вже вибрали нас. Також, щоб тоді міський голова, вже коли буде їхати, щоб меморандум з нашої сторони був.
Угу.
За.
За.
Одноголосно рішення сесії міської ради.
І ще одне питання. Я не знаю, що мені надали інформацію. Ми зараз розпочали дорожню розмітку, виконувати роботу. Але бачимо про те, що тих коштів, які заключені у нас договір після проведеного тендеру, буде не вистачати. Можливо, 200, можливо, 300 тисяч. Тобто, можливо, тоді вже з голоса прямо на засіданні сесії. Це прохання міського голови було. Щоб підтримати, ми тоді будемо віднаходити. І я хочу вам сказати, що в будь-якому випадку ми розглянули всі проекти. Якщо в програмі буде реформування розвитку вноситися зміни, тобто з якогось напрямку зніматимуться, то в бюджеті згідно програми не потрібно там зі змінами голосувати. Зрозуміло?
Бо ми на сесії не
Скажіть, будь ласка, це біля Шевченка зробили розмітку і там зробили не так, як вона була раніше. Це хтось контролює?
Так, контролює так, як воно повинно бути.
Мабуть, не повинно так бути.
Олег Анатолійович особисто.
Да.
Так що 100%
Зрозуміло.
І ще одне запитання.
Кажіть, закривайте, може.
В районі автовокзалу, де маяк, да? Ой, ні, не маяк, Вояж, вояж, господи, що ми думаємо.
Вояж.
Там є, була раніше, все время була, весь час раніше, була розмітка пішохідного. Зараз
Дивіться, щодо вояжа, проведений був тендер, не знаю зараз не станом на сьогоднішній день, там буде виконуватися робота, тому що в нас дуже багато звернень і скарг щодо наведення порядку біля вояжа. Всі ви знаєте, що там, ну, трішечки не дуже то гарно. Тобто, поки те не зробиться, там, ну,
Я із-за чого, тому що я сама Да, я розумію все, але ось питання в тому, що люди йдуть з поїзда, я так же само йду, потік людей, от в 11 годину і дуже потік.
Не раціонально.
Ні одна машина не зупиняється. Я розумію, коли ще там, знаєте, реакція в молодших, а в старих бабушок, ну це ж ви розумієте, йдеш, там машина.
Я вам просто кажу, воно, я записати запишу, в будь-якому випадку вже кошти передбачиться.
Просто, да, чи там раніше вона була, але чи там зараз вона, чи вона зараз там це, чи
І Героїв Роменщини також поки що ми не робимо дорожню розмітку, тому що там капітальний ремонт. Можливо, знаєте, оце від РСО і до Хитрого базару там вже такі ж
Да.
вантажівки, дуже великий вантажопідйомність, тому, хоча мені говорили, що дорогу робили 8 років, вона витримала 8 років. Так що це ще для дороги, та ще з такими вантажівками, це ще дуже гарно.
Ну, вже раз за дороги почали, скажіть, будь ласка, по поводу отого кусочка, що тоді робили на житті, ну ви розумієте, як я маю на увазі, це отой кусочок, щоб з'єднати, скільки там, 400 чи скільки метрів, його,
Це тільки з державного бюджету, ми ж не можемо, з місцевого бюджету.
Та я знаю, що з
Ну, все написано, всі знають, але на превеликий жаль, зараз на Сумську, закривайте, мабуть, на Сумську область виділили дуже мало.
Тобто в цьому році
На дороги.
Все, дякую всім за роботу комісії.
нічого. Да.
Сподіваємося.